Де ти йдеш?
Круги намотувати. Ти виключила хату на тата дивитися. Я перше хотіла, знаєш, дивитися хату на тата, потім думаю, ні. Ні, бо то я зараз буду лежати, а потім, знаєш, не хочу, йду пройдусь, ну, голова. Не хочу ні лежати вже, ні нічого. Дурна лягла на 48 хвилин, поспала, встала, голова така во, не знаю, що це зі мною робить. А так іду на двір, слухай, у мене таке відчуття. То, напевне, голова від того болить, Софія теж каже, так мене голова болить, капець. То говорила з Наталкою, так голова болить. То, напевне, від тої погоди, правда?
Може бути.
Ну то як зима на дворі, ну, за вікном зима, а на дворі весна настояща. Просто весна, то взагалі жесть. Я, якщо чесно, то я трохи в шоці. Дай мені хіба мій телефон.
Угу.
Де мої ключі? Ну давай. Хто там сміється з моєї курточки? Файно? Нічого вона не скупувала, то файна куртка. Ось мій лук на сьогодні, знаєш? Кросівки, куртка і круги намотати.
Угу.
Нема що вдома сидіти, нема що понтувати. Давай ключі, мій телефон і пішли.
То ключі там шукай десь.
А ти перескажеш, я прийду і тебе буду питатися, про що була хата на тата.
Угу.
Ви знаєте, кавалерочка, я вам скажу, що на дворі реально весна. І не холодно. Нас людей в Трускавці взагалі немає. От бачите, яка година, я намотую кроки, це є наш музей Трускавецький. Намотую кроки, і людей взагалі нема. Просто немає людей на дворі. Але тепло, треба вагу скидувати, кроки намотувати. Так що Галинка тепло вділася, куртка тепленька, та й на дворі тепло. І буду намотувати. Я казала Софії, хоч не 10 тисяч, але 5-6 точно. Але треба 10. Ну, а я лінива є. Вже як є, але буду кожного дня старатися все більше, більше і більше. Але я таким, знаєте, така хода в мене добра, така швидка, я помалу не ходжу. Та й таке каже.
І що, скільки намотала?
Я годинник не взяла. Аж ми обідно. Бо так находилася, обідно, що годинник не взяла.
Ну, та нічого, добре, що находилася.
Капець. Ти знаєш, що на дворі такий туман. Але яка година? І не холодає. А я таким, знаєш, такий ритм взяла ходіння.
Ти не змерзла?
Та де? Я скоро дуже йшла. Я не йшла так, як ми з Софією, знаєш, я просто йшла, як бігла.
Угу.
Кавалерку зустріла нашу.
Угу.
Каву ще собі випила, знаєш.
Угу.
Йшла скоро, але випила каву і тако сама до себе: Галинко, вже находила кроки, йди додому, бо зараз будеш танцювати по дорозі. Знаєш, я думаю, ні, ніфіга, біжу. А я так йшла, Зі всіма по телефоні поговорила, а з Наталією говорю, така: "Що ти так задихала? Що ти робиш?" А я кажу: "Натальцю, круги намотую". А вона каже: "Але ти молодець", каже. Каже: "Ти реально є молодець". Та й все. Але воду забула, знаєш, з хати взяти.
Угу.
Ну то вже без води буде. Та й все.
Та соку себе пий.
А червоне?
Та трошки є.
Та я так скоро йшла, як не знати, що. А потім Софію говорю, то вона каже: "Софа, ти знаєш, на дворі не холодно, але пішла в баню". Вона каже: "Чого?" Я кажу: "А в руку то мені холодно, кажу, телефон тримати". Вона каже: "Добре, давай". А вона ще не ходила. Вона зараз 7 година буде ходити.
Угу.
Вона каже: "В мене ні сил нема, ні нічого". Знаєш, якась така людина, що
Що, підеш ще другий раз ходити?
Хто?
Та ти.
Та де? Та то забагато, ти що? Я сама з себе в шоці, що я підірвалася і пішла. А знаєш чому? Після сну так мені на голову тисне. Я коли на Данилишних в обід спала, я завжди спускалася в магазин, йшла до них, плела там бандрони, розчехлялася свого роду і йшла потім до хати.
Угу.
Ну а тут такого магазину немає, таких коліжанок немає, та й прийшлося круг намотати. Я знаю, як ходила. Вийшла попри Чебуречну, куб, тако центром обійшла.
Угу.
Слухай, казали, пам'ятаєш, ялинку будуть розбирати? Стоїть. Я ще хотіла знимку зробити, знаєш, я і зробила тут вже. Бо людей взагалі, Віталік, нема. Просто людей немає.
Угу.
Просто нема. Взагалі, так якби місто все спить, знаєш. Та й таке, а довольна, кроки намотала, довольна, як слон.
Та файно.
Ти пішов в магазин?
Та води?
То треба було мені сказати. Не гони воду, воду йде яка година. Давай. Довго в магазині не бути, ляси, не товкти там з дівчатами, бо я знаєш, там продавщиці.
Угу. Ну, зі сусіди виявляється.
Так? Чекай, бо ти щось таке ж То ви мене ніде не викладали.
Ага.
А ну що зараз на тебе?
Послухай, що ти понароблювала зі мною?
Що?
Ти знаєш, що продавець в магазині просто угорала.
Ти зняв?
Вона каже, у вас там щось брудне.
І що?
Вона як я як побачив, вона як почала сміятися. Ідем, я тобі покажу, де можна помитися, а що тут таке? Каже, боже, ото Галя з вас корки меле.
Ти мився в магазині?
Та вона каже, яй-яй-яй.
А ти зняв хоч?
Зняв.
Зняв?
Та, але не буду викладати, бо продавець просила її не викладати.
Так? На тебе мило? Так?
Боже, я тако до холодильника. А вона каже, а вона ходить там по магазину, щось там дивиться за товаром. Каже, я бачу здалеку, щось там грязне. Каже, та я тобі сказала. Я підійшов, тако повитирав, вона підходить ближче. Як починає сміятися. Каже, що тут? Каже, що ти як Гітлер зайшов сюди?
Ну, тобі я.
На, гурму.
Та ясно, ната, ти вже не.
Та я не собі, я тобі на.
Та? А, дякую, дякую.
Ну а як? Ви розумієте, кавалерка, вже вляглися, все. І так мене жога почала пекти, я вам не можу передати. І тут Віталік на
Я от думаю, що ти таке дивишся?
мультик. І тут, та я взагалі майже вже спала, якби не та жога.
Угу.
І тут Віталік собі нагадав, каже, я хотів хурму. От, вечерю. До вечері, знаєте.
Дякую.
Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної нічі. Зустрінемось завтра, і саме головне, щоб гнида не бушувала.